Всім привіт, вітаю! Накопилось трішки порожніх баночок, тому давайте покажу вам, розповім свої відгуки. Кому цікаво, приєднуйтеся. Так, перше, що в мене закінчилося, це отакий гель для душу, лінійка Avon Care, ще в старому оформленні, м'якості з овсом. Дуже хороший <clears throat> гель для душу, він іде для нормальної і чутливої шкіри. Тут дуже приємний солодковато-молочний аромат. Шкода, що Avon уже вивів з продажу е, саме от е, гель з цим ароматом. Приємний, він кремовий, шкіру не сушить, ну супер, просто супер, але, на жаль, вже в каталозі його немає. Можливо, Avon ще його колись там і поверне в продаж. Буду дуже чекати і в кого ще є десь там в запасах, або, можливо, ви десь побачите в продажу, купіть, не пошкодуєте. Так, закінчився от такий експрес-кондиціонер, це Schwarzkopf з Гліскур. Так, купувала його перший раз, він йшов для пошкодженого волосся та посічених кінчиків. Він був такий двохфазний, потрібно було його перед використанням збовтувати. Сподобався. Тут дійсно дуже приємний аромат, так як і говорили дуже багато дівчат-блогерів. Ну, діє на волосся, не скажу, що прямо там воно в мене стало без посічених кінчиків чи е, перестало ламатися. Ні, це, звичайно, все продовжується, ну, можливо, трішки менше е, цих всіх таких, як то кажуть, поганих негативних моментів, але користуватися було приємно. Чи повторю я його ще раз чи ні, навіть не знаю, подумаю. Так, далі закінчився от такий відбілювач, кришталева білизна, підсилювач прального засобу, не містить хлору. Купувала конкретно його для того, щоб прати білі речі, особливо білі носки, які полюбляють наші підлітки, діти, <laughs> діти наші підлітки. Та й так зараз літо почали вже більше носити білих яких, якихось футболочок, там, ну, коротше кажучи, білих речей. Була така потреба в такому засобі, купила в просторі, задоволена, трішки спочатку і замочувала в цьому засобі речі, а потім ще й додавала при пранні до порошку. Буду періодично користуватися такими засобами. Все-таки ваніш, ваніш є ваніш. Він дуже гарно діє і видно результат. Так, далі. Далі в мене закінчилась от така зубна паста. Це мені дарувала подруга з місваком. Вона якась єгипетська. І тут такий виражений анісовий аромат. Хто і присмак, хто не любить, то, звичайно, ця паста зубна не підійде. Чоловікові, синові не сподобалось, а я використовувала з задоволенням, мені все підійшло, все сподобалося. От, ну, звичайно, замовляти, мабуть, її не буду, не знаю, де, де подруга її купувала, чи в Єгипті, коли відпочивала, чи на мейкапі, тому що на мейкапі я теж бачила цю зубну пасту, а можливо, навіть на iHerb вона замовляла, не запитувала. От, але поки що, поки, поки що я використала, сподобалося, результат відмінний і, і на цьому все. <laughs> Поки що я замовляти її повторно не буду. Так, закінчилася отака масочка від Bioaqua. Вона йде з яєчним, з екстрактом яєчного жовтка. Сподобалася маска, відчутний ліфтинг-ефект, розгладження шкіри обличчя, але, ви знаєте, мені її захотілося змити. Так як ми знаємо, що після цих тканинних масок обличчя не потрібно вмивати, так, потрібно, да, розподілити кінчиками пальців, подушечками, вбити ту рідину, яка, можливо, не повністю поглинулася шкірою і залишилася. От, а тут мені от просто, знаєте, була така необхідність, потреба швиденько піти і змити цю маску. Якийсь такий залишився ефект, ніби якоїсь плівки. От, ну, от, результат хороший, але маску я, я змивала. Тут не написано, чи потрібно її змивати, чи ні, але по картинках ніби як не потрібно, ну, як і всі маски. Знімаємо і е, ну, розподіляємо по обличчю. Але отак, так у мене сталося, не знаю, як там у вас буде. Пишіть, хто користувався такою масочкою, який був у вас результат. Так, зазвичай я останнім часом не показую якісь такі вологі серветки, тільки ті, які мені вже дуже сподобалися, бо я хочу вам от нагадати саме про ці друзяки, які продаються в просторі. Оця лінійка друзяки дуже мені подобається, тому періодично до неї повертаюся, коли заходжу в простор, бачу якісь акційні хороші ціни, то купую. І оці серветки, вони класні, шістдесят штук з екстрактом ромашки, частенько вони йдуть по акційних цінах, тому е, хто ще не купував, то зверніть увагу, хороші, хороші, хороші серветки. Також от була недавно в Новусі і знову там були отакі пробнички шампуню, масло шампунь і, і маска кондиціонер для волосся. Вона йде з яєчним, яєчно-пантеноловий з п'ятью маслами для сухих і пошкоджених і фарбованих волос, волосся. Я вже не раз вам її показувала. Саме оці пробнички, вони зараз в Новусі йдуть десь біля трьох гривень. Ще раз взяла, щоб впевнитися, що саме оце масло і ця маска мені дуже подобається. Приємний аромат, гарно діє на моє волосся. І зараз в Новусі ціна десь шістдесят дев'ять гривень за, здається, п'ятсот мілілітрів цих засобів. Тому, ну, я так подумаю їх все-таки купити. От, зверніть увагу, український виробник, лінійка «Оберіг». Там є і для шампунь для випадіння волосся, вірніше проти випадіння волосся, і ще там, по-моєму, по-моєму, зміцнювальний шампунь. Ну, не тільки от такі масло, шампунь яєчно-пантеноловий, але саме оцей мені дуже подобається. Вже я ще раз повторюю, не раз я беру ці пробники, користуюся і е, впевнююся, що вони все-таки класні, і я <laughs> колись та й куплю. Тому що зараз у мене шампуні є, а от е, бальзами закінчуються і кондиціонери закінчуються, тому, можливо, я куплю саме от таку маску. Вона йде не бальзам, а саме маска масло, здається, так називається. Так, закінчився отакий крем для рук, це Oriflame, якась там була така лімітована версія. Так, фокус, фокус, от такий Golden Golden, тут тридцять мілілітрів. Хороший крем для рук, використовувала на роботі. Він дуже гарно так поглинається шкірою, не залишає жирного і липкого сліду на руках. Зразу ж можна користуватися паперами, там, комп'ютером, да, ніде нічого не, не залишає ніяких жирних п'ятин. Сподобався крем для рук і такий доволі таки хороший об'єм для використання в косметичці, в сумочці або, або на роботі. Тому ну, рекомендую, але не знаю, <laughs> чи зараз воно таке є в Oriflame, чи немає. Здається, здається, немає. Наскільки там я дивилася останнім часом каталоги листала в електронному вигляді, то, здається, от саме таких і немає версій. Є інші, але таких немає. Але Є в інших мережевих компаніях такі от ліміточки, лімітки і в об'єм тридцять мілілітрів, тому звертайте увагу. Так, ну і останнє, що хочу показати, це отакі два блиски для губ. Один від Oriflame, один від Avon. Оцей від Avon, <clears throat> лінійка Avon True, дуже мені подобався. Я окремо десь там, полистайте в моїх відео, знімала навіть окреме відео на цей блиск. Це мій був фаворит <clears throat> бальзамів, дуже подобався. Шкода, що зараз Avon не випускає саме от <clears throat> такий, такий блиск для губ. От, тому на ньому дуже довго не буду зациклюватись. Не бачу навіть, як цей називається відтінок, але тут така, знаєте, відтінок, ну, такий, як ми кажемо, пильної рози, пильна троянда. <clears throat> Гарний, гарний відтінок. Шкода, що <clears throat> там ще трішки ніби й залишилося, але вже щіточка не дістає і можна було б ще трішки і користуватися, але вже ну ніяк, ніяк <clears throat> нічого не можу звідти дістати, використати, виковиряти. А оцей, навіть це не блиск для губ, це помада, така матова помада рідка від Avon, лінійка The One. Такий був нюдово, нюдово-натуральний якийсь відтінок. Взяла його по рекомендації блогерів YouTube, але на моїх губах він виглядає не дуже гарно. Такий має трішки як відбілювальний ефект, вибілювальний ефект губ, і не подобається мені трішки консистенція, ніби, знаєте, такий рідкий пластилін. Тому ну, відкладала, відкладала, думаю, та нехай ще побуде, але все-таки вирішую вже викинути його, тому що ну, і не користуюся зовсім, і не подобається мені, і не знаю, кому б я могла його віддати, так, щоб в мене б його дійсно взяли, тому викидаю. Шкода, звичайно, гроші потрачені, я не люблю викидати такі от косметичні засоби любі, от, але, ну, що, що поробиш, ну, не склалося. Тому <clears throat> викину і, як кажуть, на місце, звільниться місце, і на це місце, я так надіюсь, що прийде якийсь новий засіб, який буде мені подобатися, підходити, і я буду е, отримувати задоволення від його використання. Так що, от такі в мене були порожні баночки. Дякую вам за перегляд, дякую за увагу. Пишіть коментарі. По можливості стараюся переглядати ваші відео такого ж плану. Подобається мені дивитися, щось навіть записувати, дізнаватися нову інформацію. Дякую вам, дівчата, хто, хто знімає такі відео. Можливо, хтось скаже, що вони ну, не дуже хороші, не дуже інформативні, знаєте, мало переглядів. Але я повторюю, що я люблю і знімати такого плану відео, і дивитися. Тому до зустрічі в коментарях і <clears throat> до зустрічі в новому відео. До побачення, здоров'я вам всім, хорошого настрою, тримаємось обов'язково, відволікаємося і підтримуємо одна одну. Це зараз дуже-дуже важливо. Все, пока-пока, до побачення, до наступної зустрічі.